О, що ти, красуня? Гуляй, гуляй. Плюс дев'ятнадцять. Обіцяють сьогодні тепло. Не хоче. Вітерець, правда. Так я вивішу нічне прання. І я вчора те, що хотіла, то не зробила. Хотіла викопати тюльпани, та то дарма. Потім колись <laughs> зроблю, хай ще посидять там. І ще я ж живців взяла і ніяк не посажу. Та щось у мене трішки підкачало здоров'я. Ну, пішла вішать. Такий гарний оцей кущик. Віка каже, вони тут на тротуарку лягли. Каже, ти так зріж. Кажу, не надо, хай квітують. Потім зріжу. І там я ще насадила. Буде жарко, мабуть, сьогодні. Не зрозуміла, йду до Наталії, вона мене покликала. А тут ось гілочка, дивіться, як зав'яла. І тут сидить жук. Ну, я не думаю, що це жук її так під'їв. Чому? Не зрозуміло. А ці всі гарні. Це гортензія, бачите, яка гарна. І в мене така буде. В Наташі заквітувала лілія жовта. І тут у них, мабуть, всі жовті. Ну, поки що не відкрилися. А ця красуня, це ж вона мені теж давала таку, у мене є. Маргушка, а ти що? Ідеш? Нема в мене рибки поки що. Буде, я принесу. Наташа, нових квітів не появилось?
А?
Нових квітів не появилось?
Ні, нема нічого.
Я зрозуміла. Отут оазіс під, під горіхом, такий оазіс гарний. Ой, привіт, Наталочка.
Привіт, заходь, бо повихолонявся.
А що, ми будемо снідати?
Да.
Можна його знімати? Ага, мені щось тут нас... Солянка. Ага, смачного, Тоня.
Да, смачно, сідай.
Ну, ну при... повернися.
Хазяєчка, повернися.
Приветик, садись.
Привіт. Наташ, бачиш, і ця лілія таки та пахуща, що в мене кущик є вже від тебе.
Це та, що пахуща.
Теж у мене розквітла, гарна. Ну, може, їй тут е, дуже темно, як ти думаєш?
Ну, звісно, що темно. В нас же ж цей обще вже.
Ну, да. Горіх.
Він же ж обще не дає жити.
Виріс. Так, ми пішли, я Наталі приносила, Наташам приносила лілії, вона каже, йдем, я покажу, де ми посадили.
Цей, бачиш, і такі цвітки є, і такі та цвітки є, і такий оце. Це ж я викопувала отут, Тоня.
А, ти всі, всі <laughs> так і посадила.
І оце ж як я викопувала, йде.
Ну і гарний кущик.
Бачиш,
Да.
що я посадила.
Пішли. Ой, і пташки ще цвірінчать.
Та ось отут ми. Може, воно від селя не видно.
Ага, це Наташа посадила замість тої, що мені дала. Ну, це інша ж, не отака, а інша. Та, а, ось де ви посадили.
Оце ж у мене було, оце отут всі ж, оце от, от краю до края були оце ж лілії.
Ага.
Там хай під деревами нема. Тут ось диви, три кус... той. Тут немає.
Угу.
Аж воно, дивися, пооставалося.
Угу.
Тут немає. Я посадила оцю флоксу.
Угу. Ну, флокса, да, а де флокса твоя?
Флокса, оце дивися, один кравчик з'їв, другий кравчик з'їв, третій кравчик з'їв.
Ага.
Всю флоксу кравчики поїли.
Ага.
Воно ми посадили. Воно, бачиш, де край, біля куща.
А, бачу, бачу, бачу. Ну, щоб бачить, о, о, це виходить, це твоя?
Да, це все наші. В нас оце...
А оце ти посадила, щоб бачити, яку.
І оце жовта, то ж теж наша. І ми її посадили біля вашої.
Ага.
По-моєму, а, а може й твоя.
Ні, це моя, Наташ, це вона не жовта.
Твоя, а, ні, вона ось, на, воно, це ж нас і отут була лілії.
Угу.
І ми ото осталося тільки один кущик, де вони подівались, чорті знає.
Угу.
Ну і ми оце тут вона скопала вчора і посадила, а один туди далі посадила.
Ага, ну дивися, ото крайня рожева така, чи якась така, ето, вона рання, якраз нам те, що підходить, що вже е, і троянди можуть закінчитися, і ми будемо брати.
Та я знаю.
А от у мене десь один кущик, я чогось його вивела. Ну,
Ну воно довго цвіте, Тоня.
угу, угу.
Воно довго цвіте. Ну, в мене є.
І колір гарний.
Наташа воно тут узяла і зробила ось, бачиш, отак.
А, як бордюрчик.
Ага.
Гарненько.
Да.
Взяла як посадила, як відділила.
Да.
Якось.
Та, Наталя твоя вообще молодець.
І тут же ж вона отак, оце ж тут пенюк, вона ж посадила оце і отак зробила.
Ага.
А тоді ж почала садити оце, викопала, туди посадила.
Ти, та, я, як я ото, ето, гортензію, ви двічі пересаджували, я дві.
Ну, оце ж бачиш, Тоня, на сонці ж. День і ніч воно на сонці.
Ну, а бачиш, а він сказав, що на сонці в нього погоріла. Ну, я пересадила. А е, писали мені підписники, що вона не боїться сонця. Ну, ось я ж знаю.
Ну, та ти знаєш, як...
Так і, і тут у вас був вже здоровий кущ, так, Наташ, чи ні?
Це ж я стригла його в прошлім годі.
А, я поняла, це він.
Наташа думала, що він не буде і цвісти.
Ага.
Я ж дуже і стригла, я ж його все постригла.
Та ну, хазяйка.
Угу.
Хазяйка. Айка, чого ти лаєш?
Десь там бігає.
Да.
Доброго раночку, дівчатка.
Доброго ранку.
Доброго, Валічка, привіт.
Привіт.
Чим ти там займаєшся?
Чим займаюся? Ота клубніка, що була у мене вже три роки.
Ага.
Ну, я її вже засушила, вона вже нікакая, будемо так казати, ніяка.
Ага.
Думаю, уберу її, нащо вона нужна, буду ціле літо її поливати, тільки місто займає та бур'ян росте. Так я її вичухала. Е, наче я ж її засушила, там земля асфальт. Укоп- Копати не можна. Так я її так лопату загоражувала, лопатою так її здирала.
Ага. Я поняла.
Здирала, а потім замочила на ніч, скопала. А сьогодні утром встала, заволочила і поключила, купила кукурузку.
Ага.
Голландську ракель купила. Так я її в судочок на, на, этот, на салфеточки помочила, вона такі крючки попускала. І сьогодні в мокру землю таку хорошу посадила. Думаю, на осінь буде кукурузка. Ця рано відійде, поїмо, а осінню також хочеться.
І...
Думаю, побалую своїх. Може, вроде щось.
Та вроде, в тебе завжди роде.
Така галявина така буде пустувати.
Ну да.
Що ж, ціле літо, считай, тільки іюнь закінчується, і така плантація гулятиме. От. Дивлюся, можна садити ще кукурудзу, вона вискоче. Тим більше я її поключила, хорошо, вона зразу і мокра земля.
Ну.
Я ж замочила добре землю. Думаю, вона піде. Так я посадила, закінчила.
В общем, працюєш.
Працюю, з теплиць не вилазю, я не знаю, чи усі так, чи я. З однієї тільки порядок навела, в другій. Тільки там навела на вулиці.
Зентем.
А, ти навколо яблуньки посадила.
Ну да, того, що він щось жовтий і жовтий.
Ага.
Я взяла його, пересадила.
Ну, поливать то піде.
Та піде, звісно, вечором полью.
Ага. Що, Наташ, давай будемо розходитися.
Да.
У мене й отака квіточка була теж, я чого, десь її діла. І в мене була синя ромашка, я її, мабуть, сполола чи перекопала, теж немає.
У мене оце вже воно, воно, диви, який кущ. І вже викинуло стрілку по той цвісти. Може, розовий, бо вона каже, він не дуже лопатий.
А, да?
Угу.
Ну, а це мальви ростуть. Наташа мені казала, береш, не береш, кажу, не беру. А в тебе он гриби, ти бачила?
Угу. Ось ж бачиш, є флокса, ось тут яка.
Да.
Диви.
Ось о флокса.
А тут диви яка. Може, що холодно. Самий бур'ян, тільки що вирвали обради. Яке завбільшки.
А, манесенька, ну тінь, тінь тому що. Зато хриза... Ось, о, гортензія гарна тут сидить.
Ну вона зараз чуть-чуть і буде ж на сонці.
Ну да. Так, пішли, мене проводиш.
Пошли. Та я закрию двері.
Ага.
Та зараз теж помию посуду та й ляжу.
Ой, Господи. Наташ, я оце йшла до тебе, ось дивися. Що з оцією квіточкою робиться і з листочками?
Одломилася. Це Наташа, видно, зв'язувала і одломилася.
Да? Ага.
Видно, одломилося.
Я зроз... І ось оце, мабуть, теж буде. Ну, ні, це ні, а ця ось, дивися, листочки.
То одломилося, очахнулося.
Угу.
Треба його убрати.
О.
Щоб воно. А, точно, точно.
Не... А, о, да.
Точно, ось, бач.
Та то, може, і не Наташа, може, її одломила.
Ні, ні, вона, вона позавчора е, цей. І видно, воно той хрупнуло і все. Ми зв'язували, бо він після дощу отак упав.
А. А, зрозуміла. Ти хочеш піти на мальви подивитися?
Ага.
Ну, пішли. А, так, гарно.
Красота, так?
Каже, що Наташа сказала?
На що ви оту розу вообще, каже, брали? Ну, сімена.
Ну, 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 брали ото.
Кажу, не знаю, взяла та й
І біла гарна. Ну, її треба удалять тоді виходить, бо вона переопилить нам.
нічого не переопиляю.
Ні? Ви почитали?
Ні. Ага.
Наташа, чого цей гібіскус ніяк не... То, то ж?
Чого? Не цвісти він.
Це він пізніше.
Да.
Дуже гарний.
Да. Він трошки пізніше.
Дуже гарний.
Якщо ж дощу не буде, довго цвіте, якщо дощ швидко.
Та ну, зрозуміла. Ну, оце червона. Ой, а бджіл скільки тут, Наташ?
Гляди, щоб не вкусило.
Ага, отака краса тут у Наташі. Ну і біла, а рожева пуста. Ну, як, як ото, одинарна.
Да, не калірова.
Не калірована, а ці дуже гарні. Ти, так, я йду, а ти кажеш, що ти за що говориш?
Та ну за оте друге.
Оце?
Не.
Оце?
Да. Та, та не оно.
Це, фор, це, фор, це форзиція, а це гібіскус. Дивися, теж уже листочки пустило, бачиш?
Ага.
Ну, він сказав же, що воно довго, воно аж в липні може бути. Ну, не знаю, ну це так воно є. А це ж мені треба полити. Це отой, ота гортензія, що була при, при, ниточкою прив'язана до твоєї.
Ага, ага.
Оце я її тут посадила.
Ага.
Бачиш?
Жарко, Тоня.
Ну да, давай. Ой, розходимося. Роздівається.
Та жарко. Дала.
А, Наташ, ти маєш на увазі юка?
Ага.
Так а то юка, а то ще щось, мабуть, між неї росте. Похилило листочки, то, то ж не юка. Юка ж уверх росте, а то щось, щось за деревина. Треба буде.
Таке, як верба.
Ага, похоже на вербу.
Закруче.